OnePlus десять Pro лагає одразу з коробки. Новий монстр автономності від компанії Samsung та зрада від компанії D J I. Мене звати Роман, ви на каналі Кібер Ковбой, і це свіжий випуск новин. Поїхали. Компанія Samsung презентувала нового монстра автономності Samsung M п'ятдесят три п'ять G. Так, це було майже тиждень тому, проте це було в Індії, тому скоріше за все ви усе пропустили. Порівняно із попередником, новинка отримала оновлення в плані камери. Замість шістдесяти чотирьох мегапікселів тут сенсор на сто вісім мегапікселів. Вирогідніше за все, що це фірмовий модуль Samsung ISOCELL Plus. Дисплей лишився ідентичним, це Super AMOLED Plus сто двадцять герц на шість і сім дюймів з роздільною здатністю Full ейч ді плюс та захищений склом Corning Gorilla Glass п'ять. Замість Snapdragon встановили шестинанометровий чіп від MediaTek Dimensity дев'ятсот з архітектурою два до шести, два потужних і шість енергоефективних ядер. Я витратив п'ятнадцять хвилин і подивився повну, проте дуже нудну презентацію з аккаунту Samsung India і не дізнався нічого нового, особливо про акумулятор. Він так само буде об'ємом п'ять тисяч міліампер година. Певно, ми вже ніколи не побачимо справжнього монстра автономності з акумулятором на сім тисяч міліампер година, яким був, наприклад, Samsung Galaxy M п'ятдесят один. До речі, Samsung M п'ятдесят один нещодавно отримав своє останнє оновлення до Android дванадцять. Смартфон вийде зі свіжою оболонкою One ю ай чотири і один та унікальною новою функцією, як для смартфонів Samsung. Це реставрація ваших старих фото, видалення шуму та зерна, відновлення кольору на знімку. Смартфон вже можна передзамовити в Індії, орієнтовна ціна двадцять шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять рупій, що приблизно дорівнює чотириста шістдесят дев'ять євро, що за нинішнім курсом дорівнює п'ятнадцяти тисячам гривень. До речі, нещодавно в мережі з'явилися чутки про те, що рекламники Samsung влаштували тіньовий бан для моделей з Росії.
И я решила спросить менеджера, в чем причина, может, они нас просто не выбирают. И он сказал, что когда Samsung присылает кастинг, там есть пункт не показывать модели из России.
Далі феноменальна новина, яка не вимагає жодних коментарів.
В Иркутске сегодня изготовили двадцатипятиметровую сосиску.
Мені здається, що хтось на Росії дуже сильно щось компенсує, виготовляючи саме цар-сосиску.
Подыскивали специально, специальную оболочку. Мы остановились на коллагеновой оболочке.
Я, конечно, читала о таких э, изделиях, <laughs> но своими глазами я увидела первый раз. Очень красиво, ну, масштабно.
Хе.
Тот случай, когда важен каждый сантиметр.
Слова твоєї колишньої.
С дымком, что очень немаловажно.
Я ж кажу, без коментарів.
У системі стеження за дронами D J I AeroScope виявили суттєву вразливість, яка дозволяла впізнавати точне місце розташування українських операторів дронів. Видання The Verge спробувало розібратися, що це насправді за функція і що компанія робить для запобігання загибелі людей. Журналісти, які проводили розслідування, запитували офіційну інформацію у D J I, і представник компанії Адам Лісберг разом з експертом з криміналістики дронів Девідом Коваром запевняли, що сигнали шифруються. Коли ж хакер Кевін Фіністере визначив, що інформація D J I щодо шифрування сигналу була неправдивою, The Verge знову звернулася до представників компанії D J I. Лише через місяць компанія визнала, що вони були неправі. Адам Лісберг із D J I визнав, що не досліджував це питання, а лише звертався до китайського офісу, де його запевнили у належному шифруванні. Втручання старших менеджерів дозволило поставити крапку у цьому питанні. The Verge додає, що відсутність шифрування не дивина. D J I створювала Drone I D, тепер AeroScope, як відкриту технологію для використання іншими виробниками дронів. А уряди, зокрема й США, планували до дві тисячі двадцять третього року зобов'язати передавати фізичне місце розташування операторів дронів за потреби. На цьому фоні компанія D J I заявила про внутрішню переоцінку для різних юрисдикцій. Зокрема, у заяві компанії йдеться про те, що вони поки що призупиняють усю свою діяльність у Росії та Україні. А от OnePlus десять Pro має серйозну проблему з прокручуванням сторінок, що робить флагманський смартфон майже непридатним для комфортного користування. Він демонструє значні затримки під час прокручування сторінок в певних програмах. Певно, що це пов'язано з тим, як OnePlus налаштував систему динамічної частоти оновлення на дисплеї. Поясню, як працює дисплей з динамічною частотою оновлення. Максимальна частота оновлення сто двадцять герц не є постійною, і дисплей може знижувати її до менших значень, залежно від того, що відбувається на екрані. Деякі зі значень включають дев'яносто герц, шістдесят, тридцять, десять, п'ять і навіть один герц. Причиною застосування динамічної частоти оновлення є економія енергії. Порівняно з попередніми телефонами, OnePlus десять Pro отримав надзвичайно агресивну економію енергії. На жаль, це відбувається не лише у режимі очікування, але й при користуванні. Зазначають, що в такому режимі смартфон продовжив працювати навіть після двох суттєвих оновлень програмного забезпечення. OnePlus – якість у дрібницях. Компанія Oppo у своєму Twitter-аккаунті похизувалася, як інженери тестують їх смартфони на витривалість. Наприклад, серед банальних дроп-тесту та тестування вологозахисту на відео показали також тест на згинання смартфону у кармані джинсів та скидування залізної кульки, також температурний тест та ряд інших. В підсумку вийшла хороша реклама для Oppo F двадцять один Pro. І наостанок відомий гравець під ніком Рудеїзм кастомізував дитячий геймпад Fisher Price під контролер Xbox для типової дитячої гри Elden Ring.
So I'm doing it all in one shot just so that you can see it is real indeed. Here you go. Left thumbstick moves around. Uh, jump. We've got roll. We've got usabilities. D-pad. So if you check on the bottom left of the screen, you'll see me switching through things.
Також цей хардкорний геймер пройшов Dark Souls три за допомогою абетки Морзе.
І розробив власний контролер «Світловий меч» для гри Jedi Fallen Order.
Got a stowaway. Hey, you don't need to call this in. Quiet.
All right, time to deal with you.
Це були усі новини цього тижня. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні випуски. Все буде Україна!